Вітаю! Б М В Д BIG PIG Universal – це професійна ростова добавка від компанії AGROPROGRES для годівлі свиней. На гроверному періоді для свиней з живою вагою від тридцяти п'яти до шістдесяти п'яти кілограмів ми рекомендуємо давати п'ятнадцять відсотків добавки, а на фініші вагою від шістдесяти п'яти кілограмів десять відсотків. До складу Б М В Д BIG PIG Universal входять амінокислоти, ферменти, вітаміни, мінерали європейського виробництва, а також високоякісна соєва макуха власного виробництва компанії AGROPROGRES. Добавка BIG PIG Universal забезпечує високі середньодобові прирости, зменшення споживання корму, а також скорочує термін відгодівлі. Подріблена форма призначена для зручного змішування з зерновою групою для приготування готового комбікорму.